Малювати можна скрізь і чим вам захочеться, навіть кульковою ручкою. Ви можете намалювати квіти, природу, будинки, архітектуру, портрети. Все можна намалювати, було б тільки бажання. Ось так можна намалювати звичайною кульковою ручкою. І без гумки, і без олівця. Просто сісти, взяти лист паперу звичайний, на якому друкують листи і різні документи, і почати малювати. У вас обов'язково вийде щось цікаве. Спробуйте! Гарний малюнок і гарний настрій.